Набряки після ботоксу – це нормально? Давайте розберемо разом. Перші 14 днів після введення препарату препарат працює у м'язі, і вже через 14 днів ми тільки можемо спостерігати результат. Якщо пацієнт в цей період бачить набряки, це може бути результатом схильність до набряку в звичному житті, люди з дисплазіями сполучної тканини, захворюваннями сполучної тканини. Також це пацієнти з низьким рівнем білку в організмі, пацієнти, в яких підвищена проникність судин і капілярів, люди, в яких взагалі є порушення лімфовідтоку, пацієнти, в яких є повільне вивільнення натрію з тканин організму. Також це пацієнти з порушенням роботи серцево-судинної системи, ниркової системи та печінкової. Крім цього, ще теж причиною може бути реакція на введену неправильну кількість препарату, тобто за велику дозу. Це вже залежить від косметолога. Тобто відчуття набряку і сам набряк перші 2-3 тижні після ін'єкції є нормальною, але тимчасовою побічною дією. Особисто я в таких випадках раджу використовувати легкий лімфодренажний масаж.